Вітаю, друзі! З вами Світлана. Сьогодні хочу поговорити про підживлення молодих троянд. Троянд, які були висаджені минулої осені і цієї весни. Всі ви знаєте, що для гарного розвитку рослини потрібен гарно розвинений міцний корінь. А для того, щоб, так би мовити, розкачати коріння, нам рослині потрібен фосфор. Я використовую комплексне мінеральне добриво, ен пе ка якого тринадцять сорок тринадцять, де перша цифра – це азот, друга – фосфор, третя – калій. Виробники добрив різні, вам потрібно дивитися другу цифру, щоб вона була найбільшою. Також ці добрива в хелатній формі, тобто вони швидко розчинні і легко засвоюються рослиною. Робимо розчин з розрахунку один грам на один літр води і вносимо під кущик декілька літрів розчину готового. Можна два, три, а то й чотири рази з перервою в тиждень. Одразу ефекту ви не побачите, тому що ви не бачите, як росте корінь, але ви побачите це пізніше по гарній вегетації троянди. Троянди осінньої посадки можна вже підживлювати, а весняної вам треба згадати, коли ви садили свої рослини. Від моменту посадки до першого підживлення має пройти десять-чотирнадцять днів. За цей період корінь нарощує молочні всмоктуючі корінці, через які і живиться вся рослина. Тож фосфорне підживлення молодим трояндам необхідне, дорослим трояндам воно також не завадить. Підживлюйте свої рослинки, нехай вони у вас ростуть міцними, здоровими і гарними. Якщо моя інформація була вам корисною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре!